Всіх вітаю! Сьогодні свято, День Святого Миколая. На вулиці дощ, погода вітряна, навіть не хочеться виходити на вулицю. А ми чекаємо Льовку. Вночі приходив, мабуть, Миколка і порозкладав під подушки подарунки. І він же ж це знає. І тепер, мабуть, після школи його батьки привезуть. От ми сидимо нікуди, так би, може, кудись би поїхали. А так сидимо і чекаємо. І раз я вже біля вікна, то я показую, скільки розквітає фіалочок. Ось оце така красуня. Манюнька-манюнька, вона з листочка в мене пішла, тому що коли був кущик, ну, в горшочку, він пропав. Не знаю чому, але пропав. І ця гарненька, і оця гарненька, вони різні. А оця яка ніжна. Це була, мабуть, біла. І переродилася, стала рожевою. Ці вже відквітають, але нові будуть. А ось якась може, оце біла. Мені білої треба. Люблю білий колір. Всі квіти білого кольору. Ой, це не пропадає у мене, пропадає. Це коли Томік перевернув і поламав її. Ну, ось так. Переносила сюди, я вже казала, чи ні. Пуансетії свої, ви бачите, що з нею коїться. Я вже думаю, може, це напала ета, як вона називається? Білокрилка. Листочки мені не подобаються. Молоденькі, але вони, бачите, пропадають, як ото після білокрилки. Оце горе. З цією білокрилкою і в хату позаносилась. Ось ця пропала, бачите? Повністю пропала, пропадають квіти. Ну, я розумію, що не вистачає їм ще й світла, але ж так. Ну, бачите, що робиться? Що це може бути? Хто знає про це?
Пуансетії багато ж попересаджувала горщики, і воно оце так, бачите, пропадає. Дощ. <laughs> Ждали снігу. Бачите, дощ. І вітер такий сильний, не відкриєш двері. Бачите, Jack не вилазить зі своєї домівки. <laughs> Не хочеться теж виходити на вулицю. Сьогодні свято. Всіх зі святом вітаю. Показую. Тут подарунок. Оце ж скільки подушок, скільки буде лазити під подушками, як в прошлому році. <laughs> Тут положили подарунок. Ще й до кожного подарунка і отаку ось бумажечку ложимо. <laughs> Тут подарунки. Ось і дітки приїхали. Він зараз по всіх пройдеся.
Там теж щось
Ну, не знаю, я не бачила вообще-то. Я вообще-то не бачу.
Кока-кола? Ух ты, маршмеллоу.
А внизу маршмеллоу що?
Для это Роблокса.
Для Роблокса, правильно. Собирай, добавляй до своїх.
Все бросаю. Не интересно вообще. Самі.
Еще деньги для
Ніфіга себе, оце вже, оце. Та ні, ну.
Это все для Роблокса вообще. Мне это надо, надо.
Оце Миколай.
Все побросав, все побросав.
Это все для Роблокса. Много денег для Роблокса. Это все.
Стишок буду слухати і ікру їсти.
Хочу я побачити чудо.
Тише.
І сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав. І все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату, він схилився Схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Ух ти.
Молодець!
Послухала віршик <laughs> і бачу, що школа пішла на пользу. Він вообще по-українськи не мог розмовляти. А зараз навіть я розумію, що йому дуже важко кожне слово згадувати, <laughs> як на українській мові. Але коли оце почула віршик, і навіть так гарно і звучить. Так що школа це він вересень, жовтень. О, та, 3 місяці. Звісно. Це мені треба в школу йти, щоб хоч так, як він, <laughs> навчитися розмовляти. Ой, а що ж я хочу ще сказати? Я ж не всі подушки дивилася. <laughs> А коли подивилися, і нам з Віктором отакий подарунок <laughs> Миколайчик приніс. Бачите, коробочку з цукерочками. І отака ось красива баночка. <laughs> Ой, так що, хоч ми вже й повиростали, <laughs> а Миколайчик і нас не забуває. Так, всіх зі святом ще раз вас вітаю. Сьогодні маленьке коротеньке відео, тому що так вийшло. <laughs> Всього найкращого. Приходьте завтра до нас. Пока-пока.